В якийсь момент мені, як то кажуть, в голову прилетіло коп'є, що я хочу бути ювеліром. Ти хочеш сказати, що в тебе є вища освіта, за якою ти можеш іти працювати десь в офісі, де ти хочеш, але замість цього ти приперлась сюди? Я кажу, ну, да, ювелірка, мрія. Прикраса має нести в собі емоцію. О, та що це у тебе? Ха, серйозно? А де брала? Слухай, прикольно. Отак мені треба. Влітку 14-го перед від'їздом я зрозуміла, що якщо я зараз у вишиванці вийду з дому, то я додому вже не повернуся. І я чоловіку сказала, що кажу, треба валіть. І нарешті у мене здійснилась тоді моя мрія, я здобула власну майстерню. Все дзвенить, тарахтить, і ми зрозуміли, що от тепер влучили в будинок. Відчиняємо калітку і розуміємо, що це просто якийсь портал в смерть. Мене звати Титова Катерина, ювелір, мать, двічі біженець і людина з цирком в голові.
Катерина Титова – переселенка з Донецька. У 2014-му вона виїхала з окупованого міста й оселилася з родиною в Бучі. Потім переїхала до Гостомеля. Тут жінка облаштувала невелику майстерню для виготовлення срібних прикрас.
Колись це був дров'яний сарай. Ми зробили з цього приміщення щось більш-менш придатне, все своїми руками. І нарешті у мене здійснилась тоді моя мрія, я здобула власну майстерню.
Виготовляти авторські прикраси на замовлення вона почала ще в рідному Донецьку. Там створила свій бізнес і продавала вироби по всій Україні. Каже, що справу свого життя обрала, як їй здається, випадково.
В якийсь момент мені, як то кажуть, в голову прилетіло коп'є, що я хочу бути ювеліром. І я просто сиділа в шоці, і у мене почали з очей сльози капати. Ну, тобто я, ну, це як, ну, я не знаю, осяяння, не осяяння, Бог його знає. На той момент я вирішила, що може це якийсь гормональний збій, і тому мене так накрило, тому що, ну, це якась фігня, ну, повна фігня. Ну, так не робиться, так, люди так не обирають свій шлях. Звичайно, що моя родина була категорично проти. Ми реально півроку просто гризлись, сварились, там були істерики, там було все реально.
Та дівчина відстояла свою мрію і поїхала навчатися в Харків в училище сфери послуг. А в 2010 році стала дипломованим ювеліром. Багато хто не розумів, чому Катерина обрала саме такий шлях. Навіть на заводі, де дівчина проходила практику, колеги відмовляли її від цієї ідеї.
Ти хочеш сказати, що в тебе є вища освіта, та? За якою ти можеш іти працювати десь в офісі, де ти хочеш, Але замість цього ти приперлась сюди? Серйозно? Я кажу, ну, да, ювелірка, мрія, там, все таке інше. Вона: Катя, яка мрія, яка ювелірка? Каже, ти бачиш, це все брудне, пилюка.
Розуміння, що ювелірна справа може приносити дохід, прийшло до Катерини одразу після початку професійної діяльності, адже її перші вироби сподобалися людям і їх одразу купили.
Я зробила там каблучку у вигляді кота, який обіймає палець, і у мене її одразу купили. А потім ще одну каблучку у мене замовили і купили. І я така... Тобто я на вірному шляху.
Бізнес розвивався, клієнтів по всій Україні ставало все більше, але у 2014 році до Донецька прийшла війна.
У нас почались під адміністрацією ці всі ряжені, триколори. Тобто, як на той момент казав мій чоловік, а звідки це в українському Донецьку за одну ніч з'явилося стільки триколорних прапорів? Де вони у нас тут були? Де їх зберігали, щоб їх отак взяли і привезли в одне місце?
Родина Титових зрозуміла, що все дуже погано, коли в дворах стало чутно автоматні черги. У місті тоді були лише так звані ополченці, українських військ на той момент уже не було.
І коли я потім побачила цих всіх людей, я зрозуміла, що ну, капець нам всім.
Подружжя залишалося в місті до липня, але врешті-решт вони з маленьким сином вирішили виїжджати, бо в Донецьку з кожним днем ставало все небезпечніше. Поїхали в бік Києва. Катерина згадує свої перші враження на центральному вокзалі столиці.
І я пам'ятаю, що у мене був шок, коли повз мене пройшов якийсь дядько, випадково мене штовхнув і українською вибачився. Він типу, ой, вибачте. І я: Саш, Саш, він сказав вибачте, він сказав вибачте. Такий, і що я? І йому за це нічого не буде. <laughs> І мені нічого. І я реально, у мене просто, і у мене так сльози в очах. Я зрозуміла, що, ну бляха, я як вийшла з тюрми в цей момент, серйозно.
Родина оселилася в місті Буча. В орендованій квартирі Катерина одразу облаштувала куточок для роботи. Грошей родині дуже не вистачало.
І тому мені треба було робити, дуже робити і продавати дуже-дуже багато виробів, дуже активно вести соцмережі, дуже активно в це все вкладатись, щоб хоч якось залишатись на плаву. Не те, що там шикувати, а просто залишатись на плаву. Мати періодично якесь вигоряння, брати участь у всіх виставках і при цьому якось ще функціонувати.
Катерина розповідає, що якийсь час саме вона утримувала всю родину. Її бізнес приносив дохід і давав можливість виживати. Згодом справи у подружжя налагодилися, і вони змогли придбати будинок у Гостомелі. Саме тут Катерина живе і працює зараз.
Напевно, мої прикраси унікальні саме ідеєю. Для мене прикраса – це обов'язкова річ, яка має нести або викликати в людини емоцію. І якщо вона не викликає в людині емоцію, то мене така прикраса не цікавить.
Кожен виріб Катерини унікальний. Вона прагне нести свої особливі сенси у власній творчості.
Це буде не просто прикраса, а це буде те, що ти побачиш у людини і скажеш: «Хо, та що це у тебе? Ха, серйозно? А де брала? Слухай, прикольно. Отак мені треба». Наприклад, мої сережки з мертвими Путіним і Лукашенком називаються сережки Саша і Володя в Гаазі. Є люди, які плюються і кричать: «Фу, як можна цю мерзоту ще носити на своєму тілі?» А хтось навпаки каже: «О, офігеть, оце ідея, а можна я?» І у мене, да, на кілька пар таких сережок купили. Є люди, які матюкаються, є, які захоплюються, але ті, хто купують, їх носять і, як то кажуть, роздають Wi-Fi просто таким чином, тому що ніхто не може залишитись байдужим до такого плану прикраси.
Повномасштабне вторгнення дуже сильно вплинуло не тільки на творчість майстрині, але й на її життя. 24 лютого родина була вдома, в Гостомелі, місті, яке одним з перших прийняло бій з окупантами на Київщині.
Одразу, як тільки я дізналась, чоловік сказав, типу, я кажу, що це що в нас, це у нас війна? Ну, типу, відкриваю телефон, а там повний трендець. Я кажу, це що, війна? Він, ну, війна. Я кажу, ну так, а що ж робить? Він, я не знаю, каже, давай, підіймай дітей, там одну треба було в садочок, іншого до школи. Каже, я поїхав на роботу. Я кажу, ти впевнений? Кажу, що взагалі буде робота? Він, типу, а чо ні?
Усвідомлення війни прийшло досить швидко. Почалися бої, у місті постійно лунали вибухи, сусідні ділянки розперезали окопи з нашими військовими. Родина якийсь час ховалася в підвалі будинку, але це ставало дуже небезпечним.
В якийсь момент було такий гучний геп, що ми почули, як просто сиплеться штукатурка, скло летить, все дзвенить, тарахтить, і ми зрозуміли, що от тепер влучили в будинок. Там, бачите, от сірий шифер, а той темний, а тут все світлий. От там, де світлий, це новий шифер. Це той, що був побитий, і ми його повністю поміняли, бо були отакі дірки від уламків.
Катерина з чоловіком вирішують, що треба покидати місто. Кожна хвилина могла вартувати життя. Вони швидко взяли найнеобхідніше і вирішили йти пішки в Бучу до друзів.
І ми оце хоп в чотирьох Добігаємо до калітки, відчиняємо калітку і розуміємо, що це портал, просто якийсь портал в смерть. Порожні окопи, там десь тіла вже наших, кинута зброя, кинуті всі ці наплічники, щось десь та-та-та-та-та-та-та, бубух-бубух, димить, шкварчить. І ми такі, що робить, що робить, що робить, що робить? Він такий, ну, що, ну, значить, в Бучу, ну, в Бучу. А як в Бучу? Він такий, так, діти, зараз отак, як бігли, запам'ятали, пригинаємось і отак вздовж парканчиків в ту сторону.
Кілька днів родина була в Бучі з друзями, а потім евакуювалась до Вінниці. На згадку про день, коли вони покидали місто, залишилися фото, зроблені закордонними журналістами на обкладинці газети The Sun. Згодом родина повернулася додому. Досі ремонтують будинок, Катерина відновила майстерню. А в прикрасах з'явилися нові колекції про наше наболіле. Каблучка і кулон з бавовною, кулон з півником із Бородянки, який вистояв після ракетного удару, кулон із псом-патроном. А ще колекція із символікою міст і підвіски у формі областей України.
Хтось мені кидає скрін сторіс пташки з Азовсталі, а у неї отут на шиї мій кулон з Донецькою областю. І я така, шайтанама. Просто, ну, це щось було для мене неймовірно. Це як, ну, не знаю, ну це крутіше, ніж Рокстар.
При створенні своїх прикрас ювеліркиня надихається усім сучасним, переважно мемами, які з'являються в мережі у воєнний час. Своїми виробами вона реагує на сьогоднішні події і намагається створити щось дійсно важливе і мотивуюче.
Наприклад, от я зробила там, зараз застопорилась ця тема у мене, але я планую продовжувати колекція з символами міст. І у мене там Маріупольська вежа, Житомирська вежа, Вінницька вежа.
Кожен виріб Катерини несе в собі сенси, емоції, історію. Жінка говорить, що в цих прикрасах зберігаються цілі роки переломних подій, і свого часу їй буде що розповісти внукам, а тим, у свою чергу, не менш цікаво буде дізнатися про бавовну, швайнокарася і півника з Бородянки.